Всім привіт. Я не знаю, хто ще так само, як я, не любить місяць жовтень. Ну як не любить? Я його не можу не любити. Тому що цього місяця в мене родилися і братчик, і сестричка. Ну от ця погода. Це просто кошмар. Це жах. Це вон куча. Собаки не видно нормально за тою кучею. Будь ласка. Отут накидав. Тут ще не прибрав до кінця. От яка куча, прям, не знаю, ну блін, ну вище колін точно буде. Огроменно, тут просто тачок буде 10 мінімум. Тут ще я не прибирав у них взагалі. Тут у них тільки з одного загону 4 тачки йде. І це ще я всі загони не доробив. А коли їх то роблю? Зранку до ночі, зранку до ночі, з ночі до ранку, то буду кидати тільки солому туди-сюди, туди-сюди. І це просто ось оцей місяць. Ще листопад теж там зачіпляє його, але ненадовго. Він там вже більше такий продувний місяць, він там дує і дує, приморозки, це там вже таке. Ну а от жовтень він просто заливає. От в кого так само? Хто так само прекрасно живе, як я, вон. Дикі. Дикі кабани сьогодні вночі фігачили там під тим деревом. Собака гавкає, качки кричать. Сон був просто прекрасний. В четвертій ранку кіт. Таке враження, що його дідько в сраку поцілував. І як почав бігати по цій хаті. Мале, вредне, скаче, гризе за ноги, за руки, кидається в очі. Не знаю. Це ж треба ж зараз все вивезти буде. Ну, почав ставити загони, ось цей вчора поставив, ну, там дирку треба забити ззаду. Тут теж всі треба трохи забити дири ззаду. Ну, поставити вже тут теж, ну, якби. На, ну, вибачте за палець, не маю чим більше показати. Ось ті, що по метр 70, ось ті, що там є ось біля дверей, от зроблені два. Ще одні дверцята теж готові, тільки забити. Ну, потім треба ще ось сюди прибивати. Ну, це ще тільки на цьому загоні буде така довга, то тому вже буде коротше, ось від буде вже, тому що тут вже до угла підійде, ну, цей кусочок. Буде чуть-чуть коротше. Ну, але все одно. Я не знаю. Чи це я такий лінивий, чи це я такий дурний. Ну, чесне слово, яка година? Я зараз подивлюся, яка година. Година вже дев'ята. Годину. Я тут знаходжуся годину. Ну, ще пару хвилин і буде година.
І це просто капець. Кури доволі, тому що вони вже гребуться. От 15, ну, хвилин 7, кажу 15, 7 хвилин вони ходять. У них вже ноги мокрі, вони вже все. Вони довольні, вони вон понагрібали зерна, все, ходять, збирають тепер. Відсадив ліліпутів, тому що мені їх просто жалко було через ці дощі. І вони всі ходили такі грязні. От ти як ти мене налякала. Я би відкрив, але в мене таке відчуття, що вони зараз всі як ото голуби повилітають звідти. Хова, показується. Опа. Ось на піраді стара парочка, дуже стара, їм вже не знаю, 3 чи 4 роки. Ніяк я від них молодняку не можу. Ну як, є молодняк. Ну постійно, коли в мене від них є молодняк, в мене є або качки якісь, або велика птиця. І це просто, цей молодняк, це 2-3 дня, і він просто починає тухнути. Я його відсаджую окремо під лампочки всякі. Їм там не знаю чого, ну і от іменно їм треба бути в підвалі, вони там ростуть, ну коли вони самі. Коли я їх висаджую якісь кліточки спеціальні, невеличкі такі для них просто роблю, вони там не ростуть, пір'я росте, вони не ростуть. Куди шатов? Там вже зібралася. Не знаю, ще на наступний рік попробую від них молодняк взяти, якщо не вийде, то кінець буде цій породі у мене. Петька сліпий, з ногами проблема. Ну як на одно око йому, коротше, це я взяв в одних власників, а вони брали його ще в інших власників. І от іменно ці власники, коротше, дуже погано поводились з тваринами. То ці, що купляли цього Петьку, їх зголосили там до цих зелених, то коротше там то всю богадільню закрили, ну але півник вже, на жаль, не поправиться ніколи. Тому що там тримали іменно птицю просто на продаж, отак, щоб не заробити на них гроші, там в маленьких кліточках. Ну, щоб ви розуміли, ось цей півень і з ним чотири курки. Вони сиділи, ось половина цього була. От на такій просторі, метр на метр, чотири курки і півень. І просто от по мінімуму всього получали, що просто неслися. І грязюки там казали, що було сантиметрів 30. Ну просто вони от втопали в грязі. Тому що у них там роки не прибиралося взагалі нічого. Ну, зелені приїхали, зразу там все розбомбили, всіх позабирали, ну. Так як є. Все, треба далі кидати, тому що треба ще сьогодні загончики ставити до кінця вже. Ще от надіюсь, що ще цей закінчу, цей ще поставлю, надіюся, заб'ю, зроблю двері. Тут приб'ю нарешті двері. Тому що я вже який раз собі обіцяв, що я їх приб'ю, але я їх ніяк не можу прибити. Тут приб'ю, там зроблю, тут все приготую. Коротше, порозсаджую трошки, я вже хочу все перед хати забрати всю птицю, тому що там такий бардак. І все. І буду робити далі загони. Мені ще треба зробити чотири ось таких загони, як ось ці, і один такий, як ось цей. Ну тільки не буде більше. Для голошейок.
І так я вже всіх поскидав, кого я тільки куди міг, щоб їх як найменше ходило наперед дому. Но все одно лишилися міні-даки, лишилися дикі качки, лишилося 10 мускусів, ну там молоднячок. Ще не хочу їх нікуди забирати, хай ще підростуть. Лишилися кури голошейки. І все. А, і гуси тепер ходять ще там, та. Ну і все. А все одно бардак. Міні-даки — це просто капець, це якісь танки, це трактори, це я не знаю що. Їх ото випустили, от вони просто як запхали дзьобок в землю і пішли. Ото як баран по траві йде, ото як гризе ту траву. Отак само міні-даки гризуть землю. Як підуть, так підуть. А там, де нема що погризти, вони чекають, от там, де вода є, де немає, не чекають, щоб натекло ще більше. Оце своїми лапками туп-топ-топ-топ-топ-топ-топ, і розмулили, дзьобки запхали, зробили калабаню, купаються. Ну, йолки ваші метелики. І що мені тепер з тим всім робити? Як мені тепер? Я хочу вже їх відселити, просто щоб там зробити порядок, щоб там вже все вичистити, вимити, щоб там було красиво, тому що там просто звіздець, що робиться. Все, я передихнув, я перепочив, я вам пожалівся. Не знаю, хто мене слухав, хто не слухав. Ну, головне, що я пожалівся. Собака мене вже не хоче слухати, їй вже зі мною скучно, вона вже гуляє, де їй хочеться. Все. Я далі піду кидати. Ще потім вивозити. Все, всім гарного настрою, мирного неба, здоров'я, любові, успіхів у навчанні. Всім пока.